Україні!
Героям слава!
Всім слава!
Перед нами гравці команди Viva Cup, Кубок преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про гру.
Ми, нам дуже сподобалось, але ігра так була п'ятдесят на п'ятдесят, але ми виграли ігру.
Нам дуже гра була не се- е, була середня, вона була. Ми грали проти суперників на одну, е, щоб вийти на одну четверту е, ту лігу кубку.
Угу. Складно було сьогодні грати?
Ні, команда легка, просто вони сла, слабі, нам слабо вони, а сильні вони нам.
Угу. А тобі була як гра сьогодні?
Мені була е, середня гра. І бувало, що вони могли атакувати і забити гол, а бувало, що ні.
Угу. Угу. Як можете охарактеризувати роботу своєї команди сьогодні? Як грала сьогодні твоя команда?
Моя так десь нормально, але мені сподобалось. Вона...
Команда твоя задоволена сьогоднішнім результатом?
Да, да.
Так. Твої як?
Моя команда грала добре, добре, бувало, не пасувало, але зіграла ми добре.
Мгм. Загалом грою своєю сьогодні задоволені.
Да.
Да.
Багато було реалізованих моментів?
Не сильно.
Не сильно. Що побажаєте своїй команді в цьому сезоні?
Щоб перемога була.
Ви і перше місце зайняли.
Зайняли.
А собі що побажаєте?
Що нам дали кращим гравцям команд.
Сам і краще, щоб, е, щоб, щоб ми виграли кубок і, і, і стали кращими воротарями цього турніру.
І кубок.
Ага. Сезону і турнір. Дякую вам, хлопці, і бажаю перемоги!